Садовий подрібнювач STIHL GHE 150 – це надійний помічник для утилізації гілок та іншого садового сміття. Завдяки потужності в 2,5 кВт та системі різання Multicut 150 він швидко подрібнює гілки діаметром до 35 мм, перетворюючи їх на зручну для компостування масу. Пристрій оснащений воронкою із спеціальним отвором у формі чотирилисника, що дозволяє легко завантажувати навіть розгалужені гілки. Безпека користувача забезпечується електромеханічним блокуванням, яке запобігає випадковому запуску при знятті воронки. Для зручності транспортування подрібнювач має широку стійку ходову частину та великі колеса. Його вага складає 28 кг, а ножі обертаються зі швидкістю 2800 обертів за хвилину. STIHL GHE 150 в магазинах «ТЕХНОЦЕНТР» за адресами: місто Вінниця, вулиця Шмідта, 22А та вулиця Пирогова, 154А.